Всім привіт! В цьому відео хотів би поговорити про підживлення полуниці, як його правильно вносити, а саме користування мінеральними добривами. Тому що, я так розумію, не всі розуміють, як правильно їми користуватися. І не до кінця десь там щось почули і трошки роблять неправильні речі. Добре, якщо менші дози дають, не нашкоджують. Та й погано те, що купують, підкармлюють, думають, що щось буде, якийсь результат, а результату ніякого немає. Вони далі продовжують підкармлювати і результату ніякого не бачать. Тож, з чого треба почати, що треба розуміти? Мінеральні добрива – це солі. Там не буду зараз вдаватися в подробності, як їх добувають. Простими словами, це солі. Якщо переборщити із солями, можна попалити коріння. Якщо не додати, ніякого ефекту не буде. Або буде, але дуже незначний. У вас є плюс-мінус якісь об'єми, там пару соток полуниці і більше, то це відео буде корисним для вас. Якщо ви хочете займатися полуницею на продаж, то вам потрібні декілька речей. Або бочка, куб. Я починав з 250-літрової бочки, її теж буде до 5 соток достатньо. Або ємність якась і інжектор Вентурі. Що вам потрібно, це ось такі прибори. EC метр, pH метр. Перший метод – це кубова бочка. Метод. Я обрав саме цей, тому що далі поясню чому. Якщо ж у вас інжектор Вентурі і невелика ємність, де ви розводите добрива, то як правильно виміряти внесення добрив в такому випадку? Ви повинні розрахувати, зараз скажу, площу кущі, там або по площі, або по кущах. Якщо по кущах, то це, наприклад, від 0,5 до літра води під кущ уже з добривом цієї води. Але як розрахувати кількість добрива у ємність, скільки насипати, щоб потім інжектором брати у систему? Інжектор можна підключати, ось такі фільтра є, і тут є вихід, можна, в принципі, сюди в цю систему ставити інжектор. Але тут треба буде погратися. Пояснюю чому. Ви, наприклад, розрахували, скільки там вам потрібно води, Наприклад, літру на кущ. У вас там 1000 кущів, це вам тонна води. І ви там приблизно знаєте, за скільки часу виливається з вашої скважини, з вашого водопостачання тонна води за скільки часу. Наприклад, там за 15 хвилин тонна води вийде і піде на полуницю, наприклад. То на тонну води вам спочатку треба взяти, наприклад, кілограм добрива, висипати у відро, наприклад, і відкрити трошки кранік і по чуть-чуть подавати у систему. А заміряти pH і EC води вже повинні біля самої каплі або після того, як добриво змішалося з водою, водомагістраллю. З магістраллю добриво зайшло сюди, пішло по магістралі далі, і там уже в кінці або на самій каплі вам треба взяти якусь ємність, там чашечку, набрати звідти води і вже ту воду заміряти. І якщо EC вам підходить, так і залишаємо. Якщо недостатньо, трошки даємо більше добрива, подаємо більше кранік, відкручуємо, щоб більше добрива подавалося. І йдемо знову заміряємо. І коли ви відточите все це, тоді ви вже, в принципі, знатимете, скільки вам на ваше, там, наприклад, відро або на 100-літрову бочку насипати добрива, щоб подавати по інжектору Вентурі. Заміряти треба на каплі, на виході, в кінці. Полуниці потрібно там на ранніх стадіях 1500, 1600 або 1,5, 1,6 EC. А на пізніх стадіях, наприклад, от налив ягід, то я роблю EC 2000, 2200, 1900, від 1900 до 200. Це буде нормально дозування. У вас велика ємність і ви хочете по-простому, так як роблю я. Я наливаю сюди, розвожу в відрі просто добриво, виливаю сюди. Наприклад, беру кілограм, виливаю на куб води і уже потім, коли набралася повна бочка, розмішав, включив полив, і там уже біля фільтра я відкручую ту кришечку і набираю звідти воду і заміряю рівень EC і pH. Спочатку треба, для чого нам ці прибори, заміряти, скільки ваша вода має EC і pH. Ми набираємо чисту воду, яку подаємо в бочку чи в магістраль. Свої прибори. О, випав. Легенький. Вставляємо прибори. Включаємо.
І дивимося результат. Тобто, як бачимо, показники по EC в мене чудові, це 500, це дуже хороша вода для поливу, для того, ну, щоб давати добрива. Тобто є запас, скільки я можу дати ще добрива. pH високий, це погано. Для полуниці потрібно 6,5 в середньому, 5,5, 6,5. А у мене pH води 8, 8,5. Ну, тільки що заміряв, було 8, вже 8,5 показує. Але, ну, це показники, прибори китайські, там плюс-мінус, хай буде 8. І тут навіть EC трошки опускається нижче 500. Я, наприклад, розрахував, я знаю, що щоб добитися 2000 EC, мені потрібно на куб води дати 1,5 кілограма добрива мінерального. Всипав, набрав бочку. У мене тут є знизу краник. Тут вчора косив, трохи трави позалітало. Тобто приоткриваю трошки краник, набираємо воду звідси. Нам багато не потрібно, так щоб прибори заміряли. Все закриваємо, вставляємо наші прибори, включаємо. І що ми бачимо, які показники? Вода 2100 EC, pH зменшився, тому що в складі мінеральних добрив комплексних є сірка. Вона закисляє воду. Тобто вже ближче до норми, але все одно не то. Я з pH сильно не граюся, там можна додавати кислоту різну. Але я цим не займаюся, я більше уваги приділяю EC. О, навіть 2200, можна додати ще води. Тобто вся вода, що тут в стакані, це іменно вже розведене, і воно напряму вже йде в полуницю. Воно не змішується ще з якоюсь водою чи з чимось. Саме цей розчин вже попадає в каплю. Чому я такий високий EC допускаю? Коли суха і жарка погода, то лучше цього не робити. Треба менше, там 1800-1900. Але йшли дощі, вода дуже волога. Я на сотку по 300 літрів води всього дам з таким EC. І це буде, ну, шкоди ніякої не завдасть. Якщо б я півтони води вилив на сотку, то б могла б бути шкода. Але куди виливати, якщо вода волога, ой, земля волога, І багато води не влєш. По 300 літрів на сотку достатньо буде з таким ЄСІ. Шкоди ніякої не буде. Надіюсь, трохи розтлумачив про систему підживлення. Сам колись вивчав, дивився, слухав дуже довго, щоб вникнути в все і зрозуміти. Саме зараз користуюся Яра Тера, Крісталон 6, 12, 36 плюс 3 магнію. Ох, до речі, напишіть в коментарях, як у вас полуниця, гниє чи ні. У мене ось така краса. Гарний урожай. Це в основному з тої ділянки, та що на біології. Так як я казав, біологія — це добре, але не про заробляння грошей. Зібрав 4 ящика гарної полуниці, а 2 отаких повних ящика гнилої. Ну, тут по 10 кілограмів у ящику, ще для розуміння. 20 кілограмів, по 200 гривень домашня. Який збиток? Можете порахувати. Добре, по приводу підживлення, думаю, вам було корисно. Ставте лайки, підписуйтесь, буду ділитися своїм опитом. Кому буде цікаво, корисно. Буде ще багато відео. До нових зустрічей!